Добрий день! Продовжуємо написання писанок із символами, які пов'язані з водою. На попередніх заняттях ми з вами написали писанку із грабельками, із трикутниками з гребінцями, а сьогодні ми будемо писати писанку із символом гребінці. Писанки із такими символами писали в посуху, гадаючи, що, написавши цей знак, можна викликати довгожданні небесні води. Ось наша писанка. На сьогоднішнє заняття нам потрібно видути яйце, свічка, писачок, олівчик і віск. Тож роботу, як завжди, розпочинаємо із поділу яйця на 8 трикутників. Не забуваємо у вершині яйця розділити на прямі кути. Так. Працюємо. Зробили розподіл на 8 трикутників. Тепер нам необхідно зобразити символ гребінці. Що розпочинаємо роботу? Це у нас будуть основні лінії, які ми наносимо воском. А зараз ми з вами намалюємо допоміжні лінії, які воском наводити не будемо. Але вони у нас будуть орієнтиром для написання даного символу. Ділимо наш трикутник навпіл, можемо пунктирними лініями. Так, проводимо діагоналі. Ось, провели діагоналі. Тепер від центру на одинаковій відстані десь беремо 1 см. Ставимо мітки. Так. І тепер в даних мітках проводимо перпендикуляр десь 5 мм в одну сторону, 5 мм в другу сторону. Ось так, так, утворився прямий кут. І тепер краєчки з'єднуємо із центром. Ось у нас вийшов такий трикутник, вийшов такий гребінець. Потім Такі гребінчики ми поставимо вже воском. І так на кожній діагоналі проводимо перпендикуляр на допоміжній лінії, з'єднуємо з центром, у нас утворюється такий трикутник. На вигляд матимемо як вітрячок. Ось ми зобразили з вами три гребінчика. І так на кожному перехресті працюємо. Нанесли ми з вами зображення гребінця. Ось. Зверніть увагу, щоб відстань між даними лініями була одинакова. Ось на кожному зображенні. Все. Тепер беремо писачок і наводимо основні лінії розподілу яйця. Навели писачком основні лінії розподілу яйця. Тепер розпочинаємо із нанесення малюнка. Не забувайте, що ці допоміжні лінії ми воском не наводимо. Пишемо. Так, наводимо. Працюємо. Написали воском дані символи. Тепер у нас залишилося зобразити гребінчики. Так. Зображуємо на кожному трикутничку.
Так, гребінчики. Працюємо. Щоб наша писанка була цікавішою, ми наші трикутнички через один розпишемо лініями. Отак. Паралельними лініями. Бачите? Розписали ми так гребінчики, символ. Не забуваємо закрити отвір в яйці. Нам залишається протерти яйце оцтом для того, щоб стерти залишки олівчика і щоб краще фарба у нас на яєчко бралася. Так, це фарбуємо. Пофарбували писанку. Тепер у нас залишається зняти віск. Зняття воску розпочинаємо із зняття отворів. Так, обережно. Так, у нас відкривається такий малюночок. Таким чином ми з вами написали писанку гребінці, символ води. Дві різні писанки із символом води. Так. Дякую за увагу. До побачення.